Як спеціаліст по медіаграмотності, що можеш сказати з приводу подачі війни в медіа з дві тисячі чотирнадцятого року? Чому було досить таки багато несвідомих людей?
Ну, звичайно, є е, багато факторів, і це е, питання великих досліджень. Та. Е, безумовно, в першу чергу, це активна робота російської пропаганди і російських наративів медіа в нашому суспільстві, які підштовхували е, народ до оцієї несвідомості, до узагальнень. І це завжди, узагальнення завжди працювало не на руку е, нашій самосвідомості. Важливо тут розуміти, бо коли ми з тобою обговорювали це питання, ти сказала, чому ми зробили якби недостатньо, як українські ЗМІ, для того, аби наші люди були свідомі. І це питання не дуже коректне з точки зору того, що ми є жертвами цього всього. Це не ми недостатньо зробили, а нас атакували пропагандою. Внаслідок цього ми ста-, ми отримали війну. Внаслідок того ми отримали якийсь